999 гривень за круті сучасні кросівки. У нас таких буде 11 пар в лоті. Значить, у нас буде мікс як жіночі, так і чоловічі. Вартість такого лоту буде 10 тисяч 989 гривень. В лоті будуть моделі. Ось така білого кольору Reebok. Значить, це у нас буде розмір іти тут 42-й. Також будуть ось такі дуже класні. 47-го розміру вони будуть іти. Reebok буде в чорному кольорі, такі високі, класні. Розмір тут буде йти 45-й. Адідаси стильні такі. Це у нас розмір 43-й. Вони такі класні, яскраві. Прикольні тим, що тут є позаду наліпки, їх можна знімати і кріпити далі. Також ось такі будуть чорного кольору, як і жінкам, і чоловікам можна носити. Це у нас буде в розмірі в 47-му вони йти. Reebok будуть спортивного варіанту, це буде 41-го. Ось такі класні яскраві, з такою крутою підошвою. Також спортивні будуть йти з такою класною піною. Це у нас буде розмір йти 41-й. Така моделька яскрава, також сучасна дуже. Це буде у нас розмір 36-й. Ні, це 36-й. А ці яскраві будуть у нас в розмірі 35-му. Також з рожевим таким вставками буде у нас розмір кросівок 42-й. І такі адідаси у нас будуть 37,5 розмір. Тут класно тим, що тут ще є додаткові шнурки. В подарунок вони йдуть. Так, нагадую, це буде мікс і чоловічих, і жіночих. Щоб замовити цей лот, ви вже зараз пишіть нашим менеджерам, заробляємо разом.